Що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося автопідбором по всій території України. Сьогодні знаходимося на самому більшому авторинку України в місті Луцьк. Сьогодні у нас четвер, двадцять п'яте січня. І маємо замовлення. Ми Nissan Qashqai, бюджет дванадцять, максимум там дванадцять п'ятсот тисяч доларів. Хоче замовниця білий колір і коробочку автомат. Як ми знаємо, автоматична коробка, звичайний гідротрансформатор йде на двохлітровому дизельному двигуні, тому такий двигун ми і рекомендували нашій замовниці до підбору. Зараз будемо ходити, ви подивитесь всі ціни на кашкайчики, і механіка, і автомат, а ми будемо шукати автівочку для нашого, для нашої замовниці. Тому всім гарного продуктивного дня. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Ми пішли шукати автомобіль для наших замовників. Так, це що у нас? один і п'ять, сто вісімдесят три і десять вісімсот її ціна. Механіка.
Ні, автомат.
Автомат, автомат, автомат.
Автомат, дизель.
Дивіться, ну треба дивитись двохлітровий. Я вам що чоловіку казав, ну їх конкретно мало.
Двохлітровий дизель автомат, так.
Угу. Дивіться, який непоганий кашкайчик нам попався в досить популярному кольорі, практичний, надійний та безпроблемний. З один і п'ять дизельним двигуном, двісті тридцять п'ять тисяч заявлено продавцем пробіг. одинадцятого року і десять тисяч триста доларів цей автомобіль у нас на старті. Автівочка у нас семимісна, в багажнику є додатково два сидіння, на шипованій гумі зимові, на ось таких легкосплавних дисках. Так, у нас присутні парктроніки, е, тільки задні, передніх, на жаль, немає. Панорама присутня, клімат, підігрів передніх сидінь, датчик світла дощу і чотири склопідйомника має цей автомобіль. Ага, трішки я вас надурив, парктроніків задніх в нас немає. <laughs> Є в нас тільки фаркоп. Так що автівочка в нас без парктроніків і без камери заднього огляду. Така простенька комплектація, але є підігріви і панорама. Без парктроніків це трішки так печально, але ціна, відповідно, така сама. Також, друзі, в кінці відео покажу вам автівочку, яку ми підібрали сьогодні, і також ті автомобілі, які підібрали для наших замовників по послугам підбір авто під ключ. Тож, якщо не цікаві вам ціни на автомобілі, можете пролистати і подивитися, які автівочки ми підібрали для наших замовників. Ходімо далі. вісімсот. Механіка. Механіка. один і п'ять. Той без ціни.
Літра.
Ні, ну можна трошки, якщо він стоїть.
Повний привід. Це поки перший у нас. По бюджету проходить нам такий?
А?
По бюджету проходить?
Ну, якщо він стоїть грошей, то можна.
Просто це поки перший у нас такий. Скільки? Чітко по базі б'є?
Конечно.
Ну, провіряли його, так?
Я не провіряв, але сервіс я самі купляв спеціально.
Да? Ага. двісті скільки ви казали?
двісті чотирнадцять.
двісті чотирнадцять. Бачите, щоб ціла на автоматі два літра, то це маловато їх буде. Давайте пройдемося. А яка ціна?
А?
Яка ціна?
тринадцять триста.
Поняв, дякую. один і шість. один і шість не наш бюджет. одинадцять вісімсот. Ну, точніше, бюджет наш, але не наш двигун і коробка передач. один п'ять. один п'ять двигун. десять дев'ятсот п'ятдесят. Біленький, але непоганий такий на панорамі, дивіться. Диски оригінальні. Так, дивіться, ще попались нам два кашкайчика. одинадцятого року також один і п'ять. Такий самий в них більш практичний надійний двигун, К дев'ять К, ви його всі знаєте, всі полюбляєте. Цей автомобіль має сто вісімдесят сім тисяч пробіг і ціна одинадцять, напевно, чотириста. Пишуть нам, автомобіль без підкрасів і гарна комплектація. На лінзах, на лінзах, на гумі літній, напевно, автомобіль тільки приїхав. Так, у нас є підігріви передніх сидінь, навігація, клімат, шкіряне кермо, датчик світла, чотири склопідйомника. Так, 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 і знову ж таки в нас немає парктроніків. Нема парктроніків, але є фаркоп.
Без парктроніків. На паркетнику трошки так буде печально кататись, але все ж таки ще один Qashqai в рідній фарбі дванадцятого року з, з класним один і п'ять двигуном. дев'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Біленький колір і також літня гума. дванадцятий рік і ціна менше десяти тисяч доларів. Тенденція зараз така, що ціни трішки просіли за рахунок того, що автомобілі багато пригнали, а покупки трішки в нас спали. І зараз автівочку можна продати тільки за рахунок ціни. Приспускаєте ціну, тоді вони продаються. Так, дивіться, ще один кашкайчик нам попався. Також досить такий класний, популярний колір має цей автомобіль. Є сертифікат. Економимо вже дві з половиною тисячі гривень. Пишуть нам дванадцятий рік, сто дев'яносто шість пробіг. Тут у нас бензиновий один і шість двигун на сто п'ятнадцять кінських сил. І ціна її десять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. На зимовій гумі, легкосплавних дисках. Так, автомобіль у нас відкритий. Що ми тут маємо? Круїз-контроль. Е, так, шкіряне кермо трішки освіжалось. Звичайний кондиціонер, автомат, точніше коробка варіатор, підігріви передніх сидінь, панорами в нас нема. І автівочка в нас має чотири склопідйомника. сто дев'яносто шість тисяч пробіга, один і шість бензин, десять шістсот п'ятдесят плюс сертифікат. Відразу три кашкайчика. Що ми можемо сказати? Це один із самих таких ліквідних паркетничків з бюджетом від дев'яти до дванадцяти тисяч доларів. Їх нереально велика кількість на Луцькому автобазарі. Бензинових реально трошки маловато, але все ж таки вони є. Але в основному це один і п'ять, один і шість і два літра двигуни з механічними коробками. На автоматі прям мало їх і знайти її важковато на автоматі. Тут дивіться, у нас повний привід, два літра, сто вісімдесят сім тисяч пробіг і одинадцять п'ятсот п'ятдесят її ціна. Комплектація у нас, у нас має, маємо клімат двохзонний, така нештатна мультимедіа, шкіряне кермо, датчик світла і повний привід. Механічна шестиступенева коробка. І на зимовій гумі цей автомобіль. Що там, давай ззаду подивимося, що у нас є. Так, є у нас парктроніки і фаркопчик. Також присутня камера заднього огляду. І, в принципі, все. Так, дивіться. Відразу ще один двохлітровий. Ще один двохлітровий автомобіль з автоматом десятого року, двісті три тисячі пробіг. І ціна десять сімсот п'ятдесят. Ціна така трішки низька, але, можливо, хочуть її швиденько продати. Автівочка відкрита. Так, дивіться, клімат, навігація також у нас не оригінальна. Ось таке кермо, в принципі, не фарбоване, а можливо трішки на, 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 налачене, але оригінальне. Чотири склопідйомничка. Салон, в принципі, достатньо непоганий. Трішки продавлене водійське сидіння, але все ж таки ціна. Ціна у нас непогана, десять сімсот дев'яносто дев'ять, два літра десятого року на автоматі цей автомобіль. Так, на лінзованій оптиці, але, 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 а ні, у нас гума зимова, точніше така всесезоночка, парктроніки є. І фаркопчик задній також у нас присутній.
Дивіться, який ще кашкайчик у нас є. Ну тут такий прям топовий, топовий колір на цьому автомобілі. Більше всього хочуть, бажають або такий, або біленький. Але, як правило, <laughs> купляють всі чогось чорний колір. <laughs> Ніхто його не хоче, але постійно у нас одні чорні кольори. І тут також двохлітровий, сто п'ятдесят дві тисячі і десять п'ятсот п'ятдесят, десять п'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна одинадцятого року. І також на повному приводі цей автомобіль на зимовій гумі, це нас не може не радувати. Ну і комплектація, в принципі, аналогічна попередньому автомобілю, але тільки немає у нас навігації. Ось такий тетріс, підігріви сидінь, чотири склопідйомника, датчики світла, дощу, двохлітровий дизельок на повному приводі. Ну і ціна, дійсно, ціна досить непогана, десять п'ятсот п'ятдесят на старті. Один який крутий кашкайчик в білому, нереально крутому кольорі. Поруч стоїть власник і говорить, що цей автомобіль у нас в рідній фарбі. Двохлітровий дизельок, автомат, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. Так, що у нас? На лінзованій оптиці, на зимовій класній гумі. Тормозні диски у нас тут мінімальна бордюрочка, геть мінімальна, мінімальна. Так, що у нас тут? Повний привід, підігрівів немає. Оригінальна штатна навігація, двохзонна кліма, шкіряне кермо і чотири склопідйомника має цей автомобіль. Фаркопчика нема. І парктроніків у нас також нема. Але зимова гума. В принципі, ось такий у нас досить непоганий протектор. Задні диски у нас практично нові. Але без парктроніків і фаркопчика трішки так буде печально. Якщо розглядати цей автомобіль до покупки, бажано сюди доставити парктроніки і кататись горя не знати. Поруч ще один кашкайчик. Сьогодні у нас кашкаю просто нереально великий вибір, але на автоматі їх практично нема. Так, бачимо камери триста шістдесят по колу спереді, ззаді, по бокам. На оригінальних легкосплавних дисках, але гума у нас така, така собі, така трішки спортивна, <laughs> можна сказати, практично літня. Що в нас тут? одинадцять шістсот п'ятдесят її ціна, тринадцятого року, один і шість дизельний двигун на сто тридцять кінських сил. Так, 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 а пробіга в нас, пробіга я не бачу. Що тут у нас? Безключового доступу нема, автівочка закрита в нас. Але в нас, дивіться, значить, що такі вставочки шкіряні на сидіннях, підігріва нема, механічна шестиступенева коробка, клімат, навігація і оригінальне шкіряне мультикермо. Так, присутня панорама в нас. Ну і бачите, комплектація без парктроніків. Зате є камера триста шістдесят по колу. Ходімо далі. Дивіться, ще один кашкайчик в класному кольорі. Візуально він відполірований, гарненький. дванадцятого року, дванадцятий-тринадцятий рік, дванадцятий модельний, тринадцятий експлуатація, один і шість дизельок, дев'яносто шість кіловат, семимісний автомобіль і пробіг у нас двісті тридцять сім тисяч кілометрів. дванадцять вісімсот п'ятдесят її ціна. Поки що в нас це самий дорогий автомобіль, який ми сьогодні дивились. У нас є панорама на весь дах, що там, шестиступочка, шкіряне кермо, клімат, навігація і чотири склопідйомничка на зимовій гумі, на легкосплавних дисках.
Так, дивіться, ще один кашкайчик вам покажемо, щоб ви приблизно розумілися по цінам. Дивіться, у нас біленький колір на оригінальних легкосплавних дисках, але знову ж таки на літній гумі. Вже <laughs> готовляться власники, ну, продавці даних автомобілів до літнього сезону, і зимову гуму, я так поняв, купляти вже її точно ніхто не буде. Велика кількість сьогодні автомобілів ми бачили на літніх колесах, не знаю чому так. Чому не замінити ті колеса за сто доларів і вже наскільки легше буде продати свій автомобіль, чим зараз їздити, шукати С Т О, шукати шиномонтаж, де його купити, перезути, зробити сертифікат, зробити договір, і це до вечора, якщо справимося, то це буде добре. Ну, на рахунок літніх колес. В нас тут одинадцятий рік, один і п'ять дизельок, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Пробіги щось у нас всі такі веселі, всі менше двохсот тисяч. <laughs> І ціна десять тисяч, або рівно десять тисяч, або десять триста, щось у нас там закарлючка намальована якась. Комплектація у нас сама звичайна, шкіряне мультикермо, підігрівів нема, механічна шестиступенева коробочка у нас, навігація, клімат і чотири склопідйомничка. Є панорама, білий колір, як сьогодні хотіла наша замовниця, але немає парктроніків ні передніх, ні задніх, зате є камера заднього огляду. Друзі, це останній автомобіль на сьогодні. Зараз покажу автівочку, яку ми придбали. Не перемикайтесь, слідкуйте, підписуйтесь. Така міська машинка. Відкрию можна? Пробіг точно її?
Сто процентів.
Все, по базі б'ється, щоб не дергали просто вас.
Є.
Все, це, оце отлично.
Сам по себе скажу.
А що, її не полірували?
Ні.
Мать, що? вісімдесят. Гума зимова, рік двадцять перший рік. двадцять першого року. Ну, в принципі, ще їздити можна. Тут отак. В принципі, допуск. Максимальний допуск до двох міліграм ми маємо нуль. Всі, в принципі, нуля. Відхилень критичних немає. двісті чотирнадцять.
У нас кашкайчик дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном і з автоматичною коробкою передач, звичайним гідротрансформатором. На такій середній комплектації, не прям крута, але все ж таки в нас повноприводний автомобіль на автоматі з кліматом, з навігацією, шкіряним мультикермом, двісті чотирнадцять тисяч рідного пробігу. Автівочка приїхала з Швейцарії. Вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу і всі оригінальні вікна. У нас, на жаль, немає парктроніків, але є камера триста шістдесят. Камери в зеркалах спереду та ззаду. Класний автомобіль, по ходовій в нас, в принципі, приговорили лише одну шарову опору, яку ми зараз замінимо за тисячу гривень, і, в принципі, все. Так, на старті цей автомобіль коштував дванадцять дев'ятсот, зараз ми його забираємо за дванадцять з половиною тисяч доларів, і власник всю суму робить сертифікат і договір купівлі-продажу. Чистий дванадцятий рік, без жодного підкрасу, з двохлітровим дизелем на автоматі.
Е, Вибором машини задоволені. Рома дуже допоміг, все швидко, сервіс на сто відсотків. Все дуже сподобалось.
Все, зараз оформимо документи і завтра замовниця наша залишається тут. Зробимо технічне обслуговування, замінимо шарову і поставимо даний автомобільчик на облік. І власниця поїде в Польщу. Все, вітаємо вас.
Всім дякую. Дякую вам.
Так, зустріли наших замовників і проводимо передачу автомобіля, який ми підібрали по послузі підбір авто під ключ. У нас Меган сімнадцятого року в бовс комплектації на оригінальних легкосплавних дисках в хорошому стані і з досить непоганим класним пробігом. Безключовий доступ, два присутніх ключа, один в салоні, один водія, шкіряні вставки на сидіннях, боковушка у нас навіть не перешита. На моніторі, масаж сидінь, двохзонна кліма, електростоянкове гальмо, круїз ліміт контроль, перемикання режиму їзди, оригінальне шкіряне мультикермо, сидіння у нас в класному доглянутому стані. Ізюминка цього автомобіля – це пробіг, який складає сто сорок три тисячі кілометрів рідного, перевіреного і стовідсоткового пробігу. Так. Обов'язково перед кожною передачею автомобіля робимо тест-драйв, садимо нашого замовника за кермо, катаємося, тестуємо, перевіряємо, чи все подобається, перевіряємо всі документи, ще раз звіряємо всю документацію і аж потім вже передаємо автомобіль.
Меганчик незвичайний, а в комплектації у нас Bose і пробіг всього лише сто сорок тисяч кілометрів.
Щиро дякую і Ігору та Роману за те, що підібрали класну машинку в гарному стані з, з, з невеликим пробігом і в класній комплектації. Щиро дякую.
Все, завжди, будь ласка, завжди, будь ласка. Знайти такий міганчик з таким пробігом прям нереально важко, але все ж таки нам це вдалося. Давайте п'ятьорік. Ну що, друзі, локація наша не змінюється. Ми знову на залізничному вокзалі і передаємо автомобіль, який підібрали по послузі підбір авто під ключ. У нас Opel Zafira з правильним один і шість бензиновим двигуном, звичайним атмосферним і безпроблемним. Екологія у нас вся на місці, каталізатори на місці. Автівочка має два косметичних підфарбування, це крило водійське з водійської сторони переднє і задня кришка багажника в районі сто сімдесят мікрон без кримінала. Це в них хвороба, нижня частина, постійно рижик і корозія, вона тут у нас вже підфарбована і все зроблено. Шпаклівки немає, автомобіль на зимовій гумі, в самій такій звичайній комплектації, поліуретанове мультикермо, п'ятиступенева коробка, кондиціонер і передні два склопідйомника. Але ізюминка цього автомобіля – це пробіг. Перевірений сто відсотків за всіма базами даних, сто вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини, автівочка семимісна, в досить непоганому стані і в самій такій звичайній комплектації. Але, повторю ще раз, з класним пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів дві тисячі дев'ятого року.
Так, друзі, всім привіт, місто Львів. Їдемо на ЖД вокзал зустрічати замовника, який оприділився з автомобілем. Обирали ми Dodge Journey, ми його успішно знайшли. І зараз будемо його зустрічати, їдемо на майданчик до нас і передавати автомобіль на Франківськ. З Америки він абсолютно цілий, жодних пошкоджень в нього не було. Е, приїхав з технічних моментів, не було два ключика, прошились два ключика, і от він вже е, заводиться, їде і працює, скажімо так, ідеально. Автомобіль у нас вісімнадцятого року, три і шість двигун, сімдесят три тисячі кілометрів е, пробігу на автоматичній коробці передач і на повному приводі. По комплектації маємо класні оригінальні легкосплавні диски, новесенька зимова гума, маємо безключовий доступ, маємо повний електропакет. Салон у нас комбінований, шкіра плюс тканина. Так, має сліди експлуатації, але вони не критичні. Фактично всі шкіряні, шкіряні салони мають такі от тріщинки, скажімо так, але жодних пошкоджень немає. Електросидіння, мульти та сервокермо. Присутній у нас датчик світла, клімат-контроль, штатна мультимедійна система, старт-стоп, автоматична коробка передач і також клімат на задні ряди сидінь. Автомобіль у нас семимісний. Далі у нас е, задній ряд так само в дуже класному стані, охайному. У нас є клімат. Тобто от такий автомобіль зараз е, буде рухатись в сторону Франківська. Вже зробили договір куплі-продажу. Тепер лишилась просто передача, розрахуватись. Ціна за даний автомобіль складає тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Торгувались ми до останнього. От. І от такий от класний варіант, який зараз буде власник забирати на, на Франківськ. Кого цікавлять дані варіанти, звертайтесь в компанію «Експерт Авто». Завжди знайдемо найкращий варіант.
Ну що, друзі, ось такий автомобільчик підібрали ми сьогодні для нашої замовниці. Досить непоганий варіант. Як ви бачите, дуже велика кількість їх з механічними коробками передач один і п'ять, один і шість дизель. Декілька варіантів бачили з двохлітровими дизелями. Тут, можливо, варіантів, ну, п'ять на весь авторинок. В основному це один і п'ять, один і шість дизельний двигун. І лише три варіанти ми бачили з коробкою автомат з звичайним гідротрансформатором і двохлітровим дизельним двигуном. То, якщо вам потрібна механіка, welcome, Луцький авторинок. Якщо автомат, то тут, бачите, така лотерея п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вийде її знайти з чесним пробігом, то це буде дуже добре. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу вас попросити поставити лайк і написати будь-який коментар в підтримку нашого каналу. Все. Дякую, всім па-па та до нових зустрічей.